Працівник виробництва. Потрібні чоловіки і жінки до 50 років, Україна, Білорусь, Молдова. Місце роботи – місто Лукув, 90 кілометрів від Любліна. Оплата праці 24 злотих за годину нетто. Обов'язки. Робота полягає в сортуванні та упаковці сушених і заморожених фруктів, а також сушених і заморожених фруктів в шоколадній глазурі. Упаковка в групові та індивідуальні упаковки, робота на виробничій лінії, прибирання робочого місця після зміни, підготовка готової продукції до відправки, укладка на піддони, робота у виробничому цеху, робота в холодильнику і морозильній камері. Графік роботи. Робота по 8 чи 12 годин в день, в залежності від потреб. Гарантовано 200 годин на місяць. Житло надається 500 злотих в місяць з виплатою із зарплати. Робочий одяг. Видають взуття, халат. Робітник повинен мати свій теплий одяг. Доїзд до роботи. В пішій доступності, приїзд на оформлення в Варшаву. Писати та телефонувати в Viber +380 964 854 304.